Курортний Святогірськ близько 4 місяців виживав під російською окупацією. Тут безліч руйнувань. Проте загарбники таки не оволоділи містечком повністю. Збройні сили України контролювали частину міста, де розташована Святогірська лавра. А уздовж дороги на в'їзді до Святогірська всю окупацію пробули українські прапори. Російські військові не знайшли в собі мужності їх зняти, боялися вогню української артилерії. У Святогірську ще лишаються сліди загарбників, подекуди шматки форми, подекуди бронетехніка захована серед будинків.
От, в принципі, от та і є основна така тактика. Їм казали, що вийдете в ліс і давайте в поля і будемо воювати. Але вони ховаються за багатоповерховими будинками, вони знищують критичну інфраструктуру. Тобто, оце і є тактика Російської Федерації: трусість, підлість, ну і жалюгідність.
А ще співробітник місцевої пекарні, де перебували окупанти, дивується, навіть унітаз поцупили. І що це було?
Разбитое все. Магазин это был.
Тобто у вас поцупили унітаз росіяни?
Ну да.
Наразі в місті лишається 550 мирних жителів. Спілкуємося з городянами, які допомагають розвантажувати гуманітарку. Люди згадують російську окупацію і радіють поверненню української влади.
Ходили п'яні або під чимся. Тільки наставляли стволи, щось вимагали. Спиртне шукали. Отаке діло. Ну, орки.
Навала відбувалася, справжня навала. Дуже важко було, рашисти ходили п'янючі, чіплялися до людей. До мене казали: Ісус там що-небудь нам провісти чи щось таке. От я звичайний вчитель математики, ну заріс так, тому що немає умов для особистої гігієни, все побито вдома.
Я з підвалу 4 місяці не виходила. Не виходила. У мене почали вже і ноги крутити, і руки. Оце, слава Богу, зараз у хаті. Дякувати нашим ЗСУ. Дякуємо всім.
Що ви відчули, як звільнили Святогірськ?
Рада. І дай Господь Бог, щоб ніхто таке не переживав.
Цього дня завдяки співпраці військової адміністрації, Червоного Хреста та Укрпошти жителі Святогірська нарешті змогли отримати різні види фінансової та гуманітарної допомоги.
Є така традиція. Після Збройних сил і ДСНС приходить Укрпошта. І сьогодні ми привезли пенсії, привезли виплату Червоного Хреста 1200 гривень на людину і привезли гуманітарну допомогу. Тому я вважаю, що сьогодні у людей буде гарний день.
А поки у Святогірську видають пенсії і гуманітарку, президент Росії Путін ратифікував анексію чотирьох областей України. Питаємо у керівника Укрпошти думку з цього приводу.
А ви знаєте, ну я в перший день, як він щось ухвалив, я теж видав свій наказ, що Московський Кремль тепер частина Укрпошти. Тому я сьогодні теж ратифікую. Папірці – це одне, а коли люди бачать реальну допомогу з боку України, це інше. Тому я вважаю, що хай він щось підписує. Ну, я думаю, що скоро йому більше нічого не залишиться робити.
Також городяни отримали продуктові та гігієнічні набори від Товариства Червоного Хреста України. Та не гуманітаркою єдиною. У Святогірську прагнуть відродити роботу пекарні.
У нас пекарня Восстанавливаем. Был ли прилет невзначай, повредила мойку, холодильник разрушила, склад с мукой сгорел полностью. Ну и так бы все разбито, много чего. Все восстанавливаем, пытаемся как-то своими силами. Сейчас, думаю, недельки через две, полторы запуститься.
Зараз у місті та околицях ще небезпечно через прильоти та міни. Жителям рекомендують евакуюватися і поки не радять повертатися. А Святогірськ колись приваблював туристів. Тепер він потроху загоює рани, але упевнено дивиться в майбутнє.
Кожен турист, а у нас основні напрямки поповнення бюджету – це все ж таки туризм, буде пишатися тим, що він знаходиться в цьому чарівному місці, і кожен відвідувач знайде щось для себе, що буде як магнитом його притягувати кожного дня. І кожна людина буде повертатися і повертатися в це чарівне місто.